Mastodon зробив росіянин. Ну, принаймні так мені пишуть в коментарях під моїм новим відео. Зараз давайте розбиратись. Це розробник Mastodon Євген Рочко. І в Вікіпедії написано, що це німецький розробник програмного забезпечення, який у віці одинадцяти років переїхав з Росії в Москву. Що цікаво, навіть якщо зайти, о боже, на російську Вікіпедію, то вони не привласнюють його собі, а теж пишуть, що це німецький розробник. Тут же на Вікіпедії можна знайти посилання на його особисту сторінку. І, о боже, як же багато він продукує контенту. Мені знадобилося, напевно, година або дві листання його стрічки для того, щоб все-таки добратися до цієї дати. двадцять четверте нуль друге двадцять другого. В цей день він виклав пост з новиною, ну і з отаким от смайликом. А далі, якщо йти по хронології, то він попросив відписатися всіх людях, які підтримують російський парламент. В цьому пості він бідкається, що немає правил регулювання таких ситуацій, і е, від користувачів багато приходить якраз е, скарг на проросійський контент, і він не знає, як з цим правильно працювати. Хоча, ну, хоча скаже, що у нього тут, е, незважаючи на його особисту позицію. Також він репостнув от е, оцей от допис. Ну і вишенка на торті. Він додав отакий от прапор. Хто не в курсі, це прапор, як вони називають, е, вільної мирної Росії, яка буде після війни. Цей прапор взяли на озброєння бійці, по-моєму, російського легіону, який зараз воює в складі Зе Ес У. І взагалі цей прапор позиціонується як такої нормальної, адекватної опозиції. Не тієї, що... а от саме та, що прям бореться за свою країну. Ну, я не знаю, після цього у мене питання до його е, позиції, до його проукраїнської позиції відпали. Вона може бути прям не така уж прям проукраїнська, але точно не проросійська. Я думаю, цим шотсом я ставлю крапку в дискусії, чи можна використовувати Mastodon українцям. Як на мене, можна. Його автор цілком адекватна людина, яка розуміє, що й до чого. І той факт, що він народився в Росії, я сприймаю як, ну, просто йому не пощастило народитися там, тому що потім він переїхав, і це вже було для нього велике щастя, що його батьки все-таки вирішили вибратися з того болота.